Привіт, друзі! Літо триває, і ось прогноз погоди в Києві з першого по сьоме серпня включно. Далі трошки детальніше по дням. першого серпня столицю чекає по-справжньому сонячна та літня погода. Буде спекотно. Вдень плюс тридцять один градус за Цельсієм, вночі плюс двадцять, опадів не очікується. Температура води в Дніпрі плюс двадцять п'ять градусів. А п'ятниця – це чудовий день для вечірнього пікніка на природі. А другого серпня, в суботу, погода буде ідеальною для дачі. Вдень плюс тридцять два градуси, без хмар і дощу. Можна спокійно сапати грядки та збирати врожай, а потім освіжитися в Дніпрі. Вода прогріється до плюс двадцяти шести градусів. третього ж серпня, в неділю, очікується невелика хмарність, але спека буде плюс тридцять один градус за Цельсієм. На дворі буде спокійно і безвітряно. Вода в Дніпрі прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Це ідеальний день для того, щоб трошки релакснути біля води. четвертого ж серпня очікується справжній пік спеки – плюс тридцять три градуси. Увечері можливі грози. Вода в Дніпрі прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Слідкуйте за небом, його можуть зіпсувати чорні хмари. У вівторок, п'ятого ж серпня, очікується хмарна погода. Також будуть короткі дощі. Температура вдень буде плюс тридцять градусів за Цельсієм. Вода стане трошки прохолоднішою в Дніпрі – плюс двадцять п'ять. Це гарний день для перерви після активного вікенду. шостого серпня буде похмуро і трошки прохолодніше, плюс двадцять вісім градусів. Можливий дощ, особливо вранці. Температура води в Дніпрі плюс двадцять чотири градуси. сьомого серпня, в четвер, до нас повернеться сонце. Вдень буде ясно і погожо, плюс двадцять сім градусів за Цельсієм. Комфортна температура для прогулянок і роботи на відкритому повітрі. Вода в Дніпрі очікується плюс двадцять чотири градуси. Отже, перші дні серпня принесуть нам зовсім різну погоду, тож майте на поготові і парасольки, і гумові чобітки, і також капелюхи. А ще пийте багато води, бо вона завжди корисна при будь-якій погоді. А на сьогодні це все. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і обов'язково натискайте вподобайку до цього відео.